Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої свині і що ми з ними робимо. Ой, коні. <laughs> Е, просто Даріус вирішив, що він порося сьогодні. Він взагалі-то не качається так в грязюці, а, а сьогодні у нього прям він відчував, що ми будемо щось знімати, і тому вирішив, що він буде сьогодні сірий, а не білий. Ну, не важно. В общем, що я придумала? Будемо сьогодні, поки в мене є трошки часу і бажання, і, і здоров'я вже дозволяє, будемо сьогодні з ним займатися на віжках. Е, вже одне заняття у нас було. Е, перед тим, як я на нього сіла, положила сідло, ми трошки займалися на віжках. От, подивимося, наскільки він це все пам'ятає. Побачимо результат, що він робить, що він не робить. Зараз покажу його так. Бачите, який він гарний. Це він оцьо десь вивалився. Ми тут в кошарі будемо займатися. Ну, не в кошарі, а в садку, де є місце. В общем, тут у мене куча упряжі. Така гурта з кільцями. Куда ти? Що ти там уже боїшся? Така, зараз покажу. От така штучка, щоб протягувати через неї віжки і щоб вони не падали йому через ноги. Це дуже зручно, до речі. І на керування це взагалі шикарно. Та будемо зараз тебе запрягати. Поміряю, яка йому підійде шлія і е, ці наритники, які підійдуть лучше, бо в мене тут їх є декілька, є такий більш виїзний варіант, цей, що з закльопками, що я на Грету одягаю. От найбільша та, що в мене є. І є ще один, який мені, е, скажімо так, продали. От сусіднього села дуже класна шкіра, там ще збереглась стара упряж, але стан відмінний в неї ще. От, така більш робоча упряж. Ну, я такі штуки всякі люблю, ціную і сподіваюся, що воно мені все пригодиться. От, тому що речі цінні, коли вони потрібні. От. Так само і коні. Та, все ж таки я хочу, щоб Даріус був у мене упряжний і верховий, і взагалі умів усе і навіть більше. Тому ми будемо з ним працювати багато. Так, піднімай морду, ми не їмо зараз. Ми зараз слухаємо мене і працюємо над тобою. Ясно? Зараз я його трошки попитаюсь почистити. Буду намагатися отшкребати то все, тому що воно сухе. А ну, Слухайся, коник. От. І далі будемо вже мірятись, вдягатися. Поставлю штатив і спробую, точніше поставити, якщо його вітром не здує, бо трохи холодно. Зараз будемо працювати. Так, не знаю, наскільки це все гарно буде видно потім. Ем, зараз візьму його, попробую чухнути трохи. Він нервується, бо він тут ще не стояв. Він вже мене всього боїться, трусішка. Погода у нас тут нельотна. Хоча б скребти те, що тут отшкрібається. Стій. О, морда ти. Він відпочивав уже, давно не сідлався, так що в нього енергії просто моречко. О, дивіться, воно з чорного перетворюється на білий. Прекрасно. Така диво щітка. <clears throat> Очищає чудово. Що в мене голос сідає. <clears throat> Нічого. Довго ми з ним мучитись не будемо. О, тут взагалі мокрий. Нащо ти там повалявся? Він взагалі парень добрий, але він ще дуріє. Молоде. Стій. Напрягається дуже сильно. Ще вітер шумить, він трохи такий енергічний. Так на все реагує. Часом різко. Ну, коротше, ви зрозуміли, як це все шкребеться гарно. А взагалі-то не дуже. Навірно, найбільше, <clears throat> що я не люблю, це чистити цих свиней. Особливо, коли оце це тако вивалено. <clears throat> Я чищу, але слідкую за його мордою, тому що він хоч і добряк, може почати мене чесати у відповідь. Йому трошки не вистачає спілкування в цьому. Звісно, мінус тут, що він сам. Так, хвоста ми не зачіпаємо, щоб не повиривати. О, ця ляшка така гарна. Стій. Мокре, не ошкребеться. Да.
То-то ти, звісно, свин. Ти свин. Дуже неакуратний такий свин. Так, ну думаю, хватить. Сильно тут не дошкребешся, бо він мокрий. О, щітка впала. Не нагинаюсь біля ніг. Ой-о! Зараз будемо міряти шлію. Так, зараз я все ж таки вирішила показувати, як він, ну, все показувати, як він буде реагувати на упряж. Зараз я спробую поміряти цю, що в мене є, скажімо так, нова. Бачиш, я до тебе прийшла з такими всякими штучками. Дати коньові понюхати, ага. Пахне щось таке дивне, страшне. Ну нічого. Так. Так, так. Так, так. Так. Стій. Боже, яка ти розумничка. Даже не напрягся. Зараз. О-о-о-о-о. Ось це я мала на увазі. <laughs> Назад. Назад. Божечки, я ж присів. Стій, хорошо. Стоїм. Стій. Він ще навіть, навіть може почати відбивати, ще таку штучку на нього не вдівали. Ляп. У мене упав штатив. Вітром здуло. Коротше, кінь емоційний. Зараз я поставлю все на місце, бо упаль. О, а чи стоїть? Тикнув землю. Так. І вдіти треба ще шлійку. О, вона йому... Не бійся, ти чудик. Вона йому ідеально підійшла, бо я переживала, що тут така досить груба шкіра. Я дуже переживала, що вона йому не підійде. Це, звичайно, упряж з пароконки, але чоловіка збереглась тільки одна, на жаль. Було прекрасно побачити, як вона виглядала на парі. Шкіра тут взагалі чудова. Стій. <clears throat> Так. Опа. Ну, в принципі, йому поки що нормально. По розміру лягло прекрасно. Так. Це тут ще зроблено для однокінної упряжі, о, точніше для однокінного воза, щоб з двома оглоблями. Ну, в принципі, непогано зроблено. Так, ну сильно йому затягувати тут не буду поки що. От, на крайній. Тут ще такі пряжки з латуні. Знаєте, тоді як колись робили на віка. Це мені дуже такі речі подобаються. Кінь блистить в роботі, так само і упряж буде блистіти в роботі. Вона така змазана, ще ця така масна, жирненька. Так, ну тут не буду затягувати. Ой, божечки, потягнула. Я зараз відрегулюю по його габаритах, а далі все буде, вже воно ляже по ньому, далі вже підрегулюю. Так, молодець. Стій. Йому так незвично, він смикається. А тут ще можна відпустити з бок, з боків, зараз я це зроблю. Так, ну, в принципі, ви побачили, як він реагує. Зараз я переключусь, бо це все діло, поки я відрегулюю, буде довго і не цікаво. Вже перейдемо до цікавої частини, коли я його вдіну. Так, ну що, кінь готовий. Зараз я поставлю так, що а, ми будемо ходити там під заборчиком. Якщо десь піду з кадра, то вибачайте. Так, ну що, яка задача? Задача зараз коня поводити на віжках, щоб він гарно спинявся е, і рушав по команді. Не тоді, коли йому збагне щось там в голові, а от саме по команді. Так, я його відв'язую. Стій. Щоб він чекав мене, коли я тут розберу віжки, наприклад. Це дуже важливо. Насправді. Стій. Ні, телефон упав. Так, ну що, я на, наче його зафіксувала камеру. Он вже він переступив через віжку, це вже нехорошо. О, поки я піднімала. Стій, стій.
Стій. Треба, щоб він переступив назад. Назад. Даріус. Оп, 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 назад. Стій. Назад. Ну давай назад. Назад. Ногу назад. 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 Давай. Оп. Короче, ми ж тут запутались, зараз я зроблю простіше. Отстібну, витягну з іншого боку. Назад. Він боїться назад відступити. Назад, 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 назад. Оп, хорошо. Стій. Те, що він уже зі мною тут мене слухає, це вже дуже, дуже добре. Стоїм. М-м. Стоїм. Помотиляти. Давай. Ай, ти молодець який. Ми далеко не йдемо. Будемо ходити тут. Спинятися. Назад. О, хорошо. Вперед. Ой, там якась гілочка, ой, там кущичок якийсь незрозумілий, від якого він хоче втекти, звичайно ж. Тут забор пастухом. Ми в нього не підемо, не бійся. От він уже починає нервуватися трохи. Це не є добре. Напрягається. Стоїм. А-а. Назад. Стоїм. Стоїм. Назад. Стоїм. Хорошо. Треба, щоб він рухався, звичайно ж, таки прямо, а не в якийсь бік. Куда? Кроком. Зараз будемо тут крутитися біля дерев трошки. Як він вам в упряжі? Стоїм.
М-м. Назад. Стоїм. Команди треба вимовляти чітко і однотонно. Стоїм. Я маю тут походити трошки. Ну, типу, я там з возом і лажу. Хорошо. Умниця, да. Похвалити його обов'язково треба. Ніяких вкусняшок, тільки, тільки чухаємо. Стоїм. І треба, щоб він обов'язково дождався, поки я візьму віжки і почну щось давати йому команду. Стоїм. Хорошо. М-м. Стоїм. Назад. Назад. Осаджую. Якщо він щось робить неправильно, я його осадила. Все, він дивиться зараз на мене, вуха на мене. Все, він весь зі мною. Ой, хорошо. Молодець. <clears throat> Зараз попробуємо поставити його в інший бік. Зараз тут розвернемося, не видно. Навпаки. Стоїм. Ай, хорошо. Да, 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 да. Умничка, молодець. Хорошо. Похвалити його треба, похвалити обов'язково, що він умничка. Стоїм. Він дивиться, жде, чекає весь. <laughs> Я взяла віжки, стоїм. М-м. Ще не давала команди. Стоїм. Давай. Ай, молодець. Обов'язково, щоб він рушав прямо, не вбік, не вправо, не вліво, а от прямо куди він направлений. Вообще молодець. Ну, от він дуже швидко вчиться, ще два таких занять, і він взагалі буде професор. Але на наступне заняття я йому зроблю трошки інакше. Я причеплю колесо, ми будемо тягати його. От він уже сам пропонує спинитися в цьому місці, бо я тут спиняла його. А ми його поставимо трошки в іншому місці. Стоїм.
Стоїм. Отут йому вже не нравиться стоять. От. Причеплю. А-а, назад. Стоїм. Причеплю до нього колесо і будемо тягати вже з навантаженням. Колесо не дуже тяжке, для нього буде те, що треба. Да, ти молодець. Він такий прям весь уважний, нова упряж. Ну нічого не понятно. От в цьому місці він знову спинився. Я його спиню тут тепер. Стоїм. Стоїм. Назад. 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 Трошки віжками я йому підказую, що треба назад. Я його якби відзиваю назад, але сильно не тяну, то він сам так шию згинає. Стоїм. Молодець. Ай, молодець. Да, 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 да. Да, да, да. Похвалити тебе. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли суть заняття. От і все заняття. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин цього достатньо для нас обох, правда? І обов'язково закінчувати на хорошому. Тобто він молодець, ми його похвалили. От, і кінь вже собі думає, ага, значить, мене похвалили, значить, я зробив все добре, значить, заняття у нас пройшло якби на позитиві. Тобто це вже дуже класно. Так? Значить, зі мною працювати в упряжі працювати не страшно, зі мною працювати не страшно, на віжках ходити не страшно. Ну, те, що ми будемо <laughs> робити в найближчих там тиждень-два, я думаю, ви зрозуміли. Е, якщо будемо тягати колесо, я думаю, то, то вже все покажу. От сьогодні ми закінчимо поки що тільки упряж і віжки. Так що дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, питайте, може щось підкажете. Так? Не смикати мікрофон. Хочеш щось сказати? Жалійся. Ну, всім па-па. Стоїм.